Вас вітають Дари Новосанжарщини. І з вами я, Лідія. Давно ми з вами не бачилися, але сьогодні вирішили зняти відео про посадку вусиків клубники зимою в нашій опалювальній теплиці. В листопаді місяці ми вусики клубники зрізали, збирали у мішки, і от вони спали, ждали своєї черги. І нарешті прийшла черга їх висадити. В основному сьогодні висаджуємо супер ранні, надранні сорти. Зараз я вам покажу, в якому стані вусики у нас зберігалися у неопалювальній частині теплиці. Хочу показати вам, як ми садимо нашу клубнику в січні місяці. Зимова посадка клубники. В листопаді ми її позбирали вусики, вибачте, ось такі мішки. Це в нас бріла. Ось в такому стані вона нас чекала. Корінчики ростуть, ніби промовляють, щоб ми їх висадили скоріше. Гарні молоденькі корінці, з неї буде хороша, сильна, продуктивна розсада. Садимось в опалювальній частині теплиці, в основному ранні сорти і надранні. Це бріла, це альба, Азія і трошки Сирії, це ранньосередній сорт. Ось в такому стані зараз саджанці. Поки що залишаємо один-два листочки, вони вкоріняться і на весну це буде кріпка, гарна розсада, яка ще дасть і врожай. Ось є і такі невеличкі саджанці. 2 тижні буде рости ця полуниця у опалювальній частині теплиці, а потім переїде вона у холодну частину теплиці, там, де не топиться. Ми прошлий рік так пробували, дуже все гарно вийшло. На весну була кріпка розсада, саджали її собі, і вона дала нам ще й невеликий врожай. Також посадила я за компанію цибулі на зелень, буде рання зелень. Опалюємо ми тепличку саморобною буржуйкою, яку зварив мій чоловік. Тепло, гарно, можна працювати.
Ось так вирощую для курочок, для своїх зелену масу. Теж в теплиці, дуже їм подобається, несуться добре. На цьому буду наше відео закінчувати. Мирного нам часу, спокійного дня. До побачення.